Пенсія в разі втрати годувальника військовослужбовця. Питання призначення пенсії в разі втрати годувальника за загиблого, померлого військовослужбовця врегульовано законом України про пенсійне забезпечення осіб, які звільнені з військової служби та деяких інших осіб. Пенсія в разі втрати годувальника призначається кожному непрацездатному члену сім'ї, який має на це право. Що стосується розміру пенсії по втраті годувальника, то він становить від тридцяти до сімдесяти відсотків від грошового забезпечення військовослужбовця і залежить від причини смерті годувальника. Тобто, якщо військовослужбовець помер при виконанні службових обов'язків, пенсія призначається у розмірі сімдесяти відсотків від його грошового забезпечення. Якщо ж годувальник помер, загинув від нещасного випадку, не пов'язаний з проходженням військової служби, пенсія призначається у розмірі тридцяти відсотків від його грошового забезпечення. А як саме здійснити перерахунок пенсії в разі втрати годувальника військовослужбовця, ви можете дізнатися, зателефонувавши за номером нижче під відео.